Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, сьогодні чудова погода, тому немає вітру, користуємося можливістю і записуємо відео. Так, спочатку, як я завжди роблю, новини. Новини дня: звільнено Херсон. Всіх вітаю з проміжуточною перемогою. І для Миколаєва це має дуже важливе значення. Чому? Тому що, як я вам казав раніше, Миколаїв весь цей час був з водою, яка в крані текла вода, яка збиралася з Південно-Бузького лиману, в який заходить море, і вона була солона. Через це порозривало дуже багато труб, які у нас, виявилося, були в поганому стані. Вони і так були ржаві, а зараз вони вже згнили. Куча труб по Миколаєву міняють, риють котловани. Тому скоро у нас вже є сподівання на прісну воду, яка у нас бралася з-під Херсону, з Дніпра. Далі. Зараз буде дуже важливе оголошення, друзі, тому слухайте уважно. Звільняється кожного дня дуже велика кількість сел на Миколаївщині. І виявляється те, що знаходяться пасіки, які були пошкоджені під час бойових дій. Я з початку цього конфлікту вже це наголошував і зараз наголошу ще, що держава збирає інформацію щодо пошкоджених пасік. Але тут є один нюанс. Це треба зібрати інформацію, подати її до облдержадміністрації, але пасіка повинна бути зареєстрована. То, що ми завжди з вами говоримо, що без бумажки ти букашка. Якщо пасіка не зареєстрована, то немає законного підтвердження того, що ти пасічник, і що у тебе там щось було, і щось воно там знищено. І тому на компенсацію подавати не будуть. Але все ж таки, у кого пасіка зареєстрована, і хто не знає, як подати на інформацію до держави на те, що у тебе пасіка була пошкоджена, звертайтесь особисто до мене. Як до мене можна звернутися? Декілька способами. Перший спосіб. Наберіть в інтернеті спілка пасічників Миколаївської області. І там висвітиться мій номер телефону, і ви можете до мене звернутися, я вам допоможу. Другий спосіб, мабуть, я зараз виложу номер телефону, і можете за тим номером телефона звертатись До мене. Так, трактор їде, польові роботи тривають. Щось там плуг якийсь такий великий, щось там будуть якусь канаву, мабуть, робити. Так, наступне оголошення. Воно про те, що зараз робиться у нас на пасіці. На пасіці кінець пасічного сезону. Це, мабуть, один з останніх теплих днів. Бджола все ж таки потроху полетіла. Це, мабуть, нова бджола, яка народилася. І вона зараз один з останніх обльотів використовує цю погоду. Далі, друзі, це відео про те, як все ж таки я бачу, що треба робити планування робіт на пасіці. Пасічників я порівнюю з бігунами. А ви знаєте, що бігуни бувають різні. Бувають бігуни. Так, ага, привикаємо до бджілок. Бджілки нападають на кицьку, на маленьку. Так, бігуни бувають різні. Одні спринтери, які завдання дуже швидко добіжать там коротку відстань, а другі марафонці, які біжуть там декілька годин, там буває декілька діб. І я саме пасічника порівнюю з марафонцем. Ми повинні свої сили розрахувати на наш цикл, який у нас складає, нагадаю, цілий рік. Тобто є у нас різні етапи в бджільництві, там активний сезон, там підготовка, пасивний сезон. І зараз я вважаю, що у нас частина сезону пасивного, але багато пасічників, на мою думку, не дуже ефективно використовують цей час, коли нас ніхто там нікуди не підганяє. Але все ж таки робити щось треба. І я на свою переконливу думку, яка підтверджена багатьма роками досвіду, вам кажу, що в цей період треба не розслаблятись, а ось саме використовувати його для підготовки. Чому? Тому що є дуже багато вільного часу для планування. І що ми можемо в цей період робити? По-перше, нам треба перетопити віск, тому що скоро нам треба буде, хто там сам катає вощину зі свого воску, хтось обмінює, але оцей віск нам треба мати для того, щоб поповнити свої запаси вощини. І тому цей процес, він, здається, так не дуже довгий. А по факту, коли звертаєшся для наших спільчан, наприклад, То, ну, з проханням і з організацією откатки воску ми, як що вам відомо, гуртуємось свої зусилля по відкатки вощини. То багато, багато людей не готові до цього. Вони кажуть, мені треба перетопити, а ви ж знаєте, що таке перетопити. Обрізати, потім перетопити, потім другий раз перетопити начисто. Тобто цей процес як мінімум займе тижні, тому що віск повинен охолонути, його треба там зачистити. В общем, з воском треба попрацювати. Тому я, по-перше, рекомендую цей час використати для перетопки воску. Потім, після воска, залишаться рамки. З рамками теж треба попрацювати. Я, наприклад, їх дезінфікую, проварюю. Хтось там проварює в каустикі. Я проварюю просто, проварюю там 10 хвилин, проварюю в кип'ятки і все. Потім дріт треба підтягнути. Якщо там рамка розболталася, підремонтувати. Якщо повністю вона там вже стара, вибракувати. На її місце треба зібрати нову. Тобто ще це робота з рамками. По-перше, я бачу, що цей період посівний треба використати для перетопки воску і для роботи з рамками. Далі. У нас є плани, у багатьох нас плани по розширенню пасіки чи по ремонту вуликів. Я вам казав, що вулик він працює 10 років і треба як мінімум 10% з кількості вуликів треба нам відновити, підремонтувати. Тобто цей сезон теж треба використати для ремонту вуликів і для зборки вуликів. По-третє, багато у нас пасічників планують теж там модернізацію свого виробництва, планують впровадження якихось там всяких способів, методів пасічникування, тому до цього треба підготуватися, придбати якийсь, наприклад, реманент. Наприклад, ти там плануєш займатися виводом маток, тобі треба десь знайти ці всі держателі, місочки, тримачі, рамки. Треба проаналізувати ринок. Всім теж не треба зволікати, треба це робити зараз, тому що часу не так багато. І я хочу, знаєте, зі свого досвіду вам сказати, що це я особисто планую зробити, як ні странно, як не дивно, до Нового року. Тобто зараз залишилося 1,5 місяці.
З мого досвіду, як би ти не старався, все одно залишиться через півтора місяці якась робота, яку ти не виконав. Але основний масив роботи, ну, яку ти не то, що не виконав, а ти забув її там запланувати, чи воно ж там вилізло щось там друге, якась робота, яку треба зробити. Тому я зараз вас всіх закликаю все ж таки спланувати роботу, плідну роботу на ці півтора місяці. Потім, ми знаємо, буде новорічні свята, потім буде різдвяні свята. І такий буде період, десь місяць-півтора, коли дуже робота не буде йти. Чому? Тому що будуть родинами зустрічатися, люди святкувати, в общем, ходити один до одного в гості. Тобто не до цього буде. А зараз, якщо ви сплануєте свій час ефективно і все ж таки виконати за ці півтора місяці цю основну роботу, то от ось побачите, воно буде вам дуже виручить вас. І я ще раз на підсумок скажу, що якщо так спланувати роботу, воно дуже ефективно використовується наступний сезон, коли він почався, а і у тебе все є. У тебе вже і рамки навощені, у тебе там і вощина замовлена, і вулики готові, да, і рамки підремонтовані. Воно у тебе все є, і ти займаєшся чисто пасічними ділами, справами, їздиш на розвідку, шукаєш медодаї і відкачуєш мед, а не збиваєш рамки, наващуєш вощину, ремонтуєш, фарбуєш вулики. Це все зараз час для цього. Тому, друзі, будь ласка, користуйтеся, кому було цікаво, подякуйте мені, будь ласка, вашим лайком. Кому було не цікаво, дізлайком, обов'язково відреагуйте на це відео. Я вам дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.